Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Вже не за горами свята, тому нагадую вам про пампушки. Я дуже люблю пампушки, тому і готую раз в рік, але доволі велику порцію. Раз в рік наїлися досхочу і крапка. Цьогоріч перегортала старі записники і згадала про пампушки на картопляному пюре. Ну і звичайно, що для початку потрібно відварити картоплю. Я в моєму випадку це 8 середніх картоплин. Коли картопля зварилася, злийте відвар у іншу ємність, розімніть картоплю до однорідної маси без грудочків, додайте 1 літр відвару з картоплі, розмішайте до однорідності. А можете, так як я, занурювальним блендером збити разом картоплю із відваром і остудіть до теплого стану. Крім картопляного пюре, для тіста знадобляться ще дріжджі, цукор з апельсиновою цедрою, олія та алкоголь. До дріжджів додаю цукор, чекаю, щоб відбулася реакція і дріжджі стали рідкими. Рідкі дріжджі додала до картопляного пюре, а також додаю сіль, цукор з апельсиновою цедрою, олію та алкоголь. Алкоголь потрібен для того, щоб тісто при смаженні якнайменше втягувало олію. Розмішаю і далі поетапно вводжу борошно для того, щоб відчувати, зрозуміти консистенцію тіста. Замішую спочатку вінчиком, потім лопаткою, тепер перекладаю на стільницю і все ж таки спочатку буду допомагати собі за допомогою шпателя, а коли вже тісто буде таке трішки слухняне, тоді почну замішувати руками. Дякую, що заглянули на мій канал, і якщо ви вже тут, не забудьте підписатися. Вам не важко і нічого не вартує, а мені приємно і для мене це велика підтримка. Тісто на картопляному пюре росте досить швидко, тому я розділю на дві частини, одну поставлю в холоді, а іншу при кімнатній температурі. Тісто, яке стояло при кімнатній температурі, вже гарно підійшло, присипаю поверхню борошном і трішки обімну. Розкатаю у пласт товщиною 1,5-2 см, І кільцем діаметром 7 плюс-мінус 7 см навитискаю заготовок і розкладу їх на пергаментний папір. Пізніше пергаментний папір я порозрізаю, і таким чином легше буде опускати їх у олію і менше вони будуть травмуватися. Кидаю шматочок тіста у розігріту олію. Якщо він буквально за пару секунд піднімається з дна наверх, олія розігріта достатньо і пампушки можна смажити. Таким способом перевіряється, якщо нема термометра. Якщо такий є в наявності, то розігрівайте олію до 160 градусів. Температура не повинна перевищувати 160 градусів, інакше пампушки можуть залишитися сирими всередині. Пампушки смажу з обох сторін до золотистого кольору. Готові пампушки виймаю за допомогою виделки, можна і за допомогою шумовки. Викладаю на тацю, вистелену паперовими рушниками, щоб стекла зайва олія. Коли я закінчила витискати пампушки з першої частини тіста, я ж таки зразу поставила каструлю з олією, бо поки я витиснула крайні, то перші вже підрухалися. Смажила першу частину порції пампушків і між тим працювала з наступною частиною тіста. Йшло все як по конвеєру. Це яблучне пюре. Яблука, почищені від шкірки серцевини, поклала у каструлю, влила трішки води, буквально на дно, накрила кришкою і уварила їх до м'якості. Далі занурювальним блендером збила у пюре. Пів літри яблучного пюре розмішую із півлітрою варення із пелюстків рожі. Будь-яким гострим предметом, це може бути і термометр, але й добре підходять і палички для суші. Роблю місце для начинки. Можна так добре всередині порухати туди-сюди, щоб більше влізлося її. Начинку переклала у кондитерський мішок. Я вже бачила, є насадки для того, щоб начиняти пампушки. Я такої ще не маю. Тому от варення з рожі досить густе, щільне само по собі, тому би було важко ним начинити пампушки. Та й воно досить солодко-приторне. А от яблучне пюре збалансувало смак, солодкість і текстуру. І так легше є начинити пампушки. При бажанні ще гарячими їх можна обваляти цукровій пудрі, але це не обов'язково. Будуть пампушки із рожі, а також із маковою начинкою. Файно дякую вам за перегляд, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу, натхнення та потужна мотивація. Нехай вам все вдається, буде ситно та смачно, веселих свят у кожній домівці.